Instagram пропонує два види акаунти – персональний і бізнес. Чим вони відрізняються і що краще обрати, сьогодні дамо відповіді на ці питання. Вітаю! Ви на каналі INKSYSTEM. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Отже, перед тим, як створювати акаунт в Instagram, потрібно відповісти на головне питання – яку ціль ви переслідуєте? Якщо ви хочете ділитися з підписниками своїми спогадами з життя, зберігати пам'ятні відео та фотографії, публікувати свої думки на різні теми, то персональний акаунт – прекрасний вибір. Якщо вам потрібно просувати товар чи послугу, підвищувати охоплення, мати статистику постів, то необхідно створювати саме бізнес-сторінку. Адже так ви матимете додаткові функції, які допоможуть досягти поставлених бізнес-цілей. Тож, давайте детально розберемо, який функціонал є у бізнес-сторінок. Налаштування профілю. З'являється можливість додати кнопку зв'язку. Ви можете вказати телефон або імейл. Також можна додати розташування магазину чи компанії, тож людина зможе побачити вашу локацію на мапі. Можна буде вказати категорію акаунту, що допоможе вашій аудиторії одразу зрозуміти, про що саме ваш профіль. Статистика. Це, беззаперечно, найпотрібніша функція бізнес-акаунту, бо ви зможете відразу в додатку відстежувати аналітику вашого профілю і постів. Яку саме інформацію ви зможете отримати? Огляд постів, сторіс та реклами. Подивитися показники охоплення, а також відвідування профілю за певний період. Побачити, звідки ваша аудиторія, її вік та стать. Аналізуючи ці дані, ви зможете отримати максимум від свого контенту, бо ви зможете впливати на залученість вашої аудиторії. Реклама. Про рекламу ми вже зняли декілька відео з корисними порадами. Подивитися їх можна за посиланням під цим відео. І щоб не повторюватися, в цьому пункті лише скажемо, що бізнес-аккаунт має можливість просувати свої пости та відслідковувати аналітику. Якщо зараз у вас персональний аккаунт і ви хочете перейти на бізнес, то це дуже просто зробити.
Заходимо в налаштування, знаходимо пункт для професіоналів. Натискаємо тип облікового запису і інструменти. Обираємо на професійний обліковий запис. Далі рухаємось за підказками від Instagram.
Друзі, на цьому у мене все. Більше відео з порадами Instagram дивіться за посиланнями під цим відео. А я кажу вам до зустрічі!